Привітики усім! Ми на новому пляжі. І тут відбуваються змагання між рятівниками, водними рятівниками. Дивіться. Але яка вода тиха, спокійна. Як тут спокійно сьогодні. Зовсім нема вітру. Ой, я чоловіка з малим завезла в Луна-парк, так, атракціонів парк. А сама з цим малим вивела його сюди на сонечко, на водичку. Щось нюхає, щось унюхує собі з моря морське. Щось винюхує. Мені здається, вони якусь перерву зараз мають, ті, що в змаганнях приймають участь. Бачите, написано Surf Rescue. Рятують тих, хто серфінгом займається. То вони тут гонки мали, перегони. Дивіться, яка водичка, божечки, як приємно. Чистенько, чистенько. О, вони зараз знов підуть. Знов підуть, побачите, як вони зараз. Він хоче теж за ними, але я його не пущу. А ввечері хочу поїздити по вулицях, на сміття подивитись, але поки що ми на пляжі, бачите? Поїхали. У, аж повітря їх піднесло. Поїхали туди. Клас. Класне заняття мають. Дивіться, які фокуси виробляють.
Якийсь там фокус. <laughs> І все, і зупинились. То зараз подивимось. Він уважно споглядає, що вони там роблять. Багато собачок бачу. Один малий до нього підбіг, і Кукі його вже з'їсти хотів, але, слава Богу, Кукі слухається. Йому кажу: "Полиш", і він лишає. Якщо то не агресивне. Якщо агресивне, то його вже нічого не зупинить. А то просто дурненький підбіг до нього. То я дивлюсь на всі боки. А-а! А-а! Бачите, він охороняє, хтось іде з якимось, з чимось, якими-то торбами, і він такий, все, то вже підозріла людина. То бачите, що в нього щось несе. І Кукі дивиться. Кукі дуже дивиться. Що то він несе? Дивіться. Щось повне якоїсь рідини. Щось то таке. Що то таке? Може, топитися йде? Не знаю. А тут пес ще якийсь прибіг, прискакав. Але Кукі все дивиться, що він там робить. Бачите, як він до підозрілих людей відноситься. Щось нестандартне і все. І все, він охоронець стає. Але бензином пахне, слухайте. Бензином палять бензин сильно ці човни. Запах сильний. Бачите. Але краса сьогодні не передати словами. Come. Let's go walk there. Go straight. Він на всякий випадок погавкує. Come here. Relax. Хтось мені написав в коментарях вчора, що коли я знайшла нашийник від гавкання електронний, вони написали: "Моєму сліпому псові теж треба". Я пишу: "Ні, ні в якому разі. Сліпі пси, вони гавкають від того, що вони не почуваються в безпеці. І якщо їх електрикою ще шок дати, то вони взагалі не будуть знати, що їх вжалило. Ні в якому разі не можна".
Two, one, go.
Come on. Come. Come on. Come on. Підозрілий об'єкт. Come here. Good boy. Хоч не прокусив. То я кажу, я думаю про сліпих псів. У нас тут в Австралії дуже часто, я знаю, що ви, можливо, не можете дозволити таке, але у нас часто заводять по дві собаки. Якщо є сліпий глухий, то йому такого компаньйона заводять. От. Але це заздалегідь часто буває. Коли собака починає старіти, заводять ще одну. І коли він вже стає інвалідом, то в нього є компаньйон, який йому дає відчуття безпеки. І він як маячок для нього, для сліпого глухого. Ось. Тому ні в якому разі не можна їх наказувати, воно сліпе, ви не всипили, ви не позбавились від собаки, ви такий вибір зробили. Значить, треба за ним доглядати відповідно, як за інвалідом. Ось. Воно гавкає, бо воно не почувається в безпеці. Треба тримати поруч з собою, мати, щоб в нього компаньйон був, або людина, або собака. В ідеалі собака спокійна, може старшого віку, ніж він сам. І в ідеалі підтримувати його і давати йому відчуття безпеки. І не гладити, коли гавкає, не заохочувати гавкання, а коли спокійний, тоді його гладити. Ну, це так, це ліричний відступ у мене. Шкода песика. Ось. Деякі люди, коли хочуть собаку заспокоїти, починають обнімати і гладити. Це навпаки їм дає сигнал, що можна продовжувати робити те, що вони роблять. Будь-що вони роблять, так? Трясуться, гавкають, переживають. Тому їх в такий час спокійно просто відвести подалі від того подразника. От, а не обнімати. Що він там нюхає? Ми з вами гуляємо. Гуляємо. Сонечко визирнуло. Це добре, бо було холодніше. Як сонце виходить, зразу тепліше стає. У нас сьогодні почались дитячі канікули шкільні у більшості шкіл. В деяких школах вони раніше почались, але у нас зараз от загалом з понеділка, сьогодні неділя, то вже перші вихідні. І ми ледь забронювали квитки в Луна-парк, хоч у нас є, ми купили абонементи, але все одно треба бронювати. І слухайте, не з першого разу вдалося, було написано, що розпродані всі квитки, але на протязі півгодини я змогла якось їх закупити малому і чоловікові.
Ой. І вони пішли, малий просто обожнює в лунапарк. Мріє. Нам десь, ну, півгодини туди їхати від дому. І 5 хвилин від цього пляжу. І такий план, що вони там пару годин, пару трійку, четвірку годин побудуть. Ми щось разом поїмо. Може, якусь кафешку, піцу, не знаю. У нас такий вибір ресторанів величезний просто, унікальний. Я коли дивлюсь інстаграму, то все, знаєте, модне, різні такі кафешки відкриваються щодня нові. Але нас чомусь не доносить, ми не доходимо до них. Ми постійно ходимо в одне і те саме. От чомусь якось завжди в нас спонтанно виникає потреба в перекусах таких. І ми якось, ну, не заплановано в нас ходити по нових місцях, по нових закладах харчівних. Але корисно було, приємно було б насправді, коли вибираємося якось тут, в нові райони, то іноді нове щось відкриваєш для себе і думаєш, як тут за 16 років ні разу тут не була. Але для цього треба якось трошки планувати. Дивіться, собачка такса з пітбулем. <laughs> Оце звір. Оце звір. Куки вже рятувати йде чоловіка, того хлопця, який собі яйця хоче відморозити. Пішов в льодяну воду. Це взагалі вода, ну, напевно, там 5 градусів. Але сміливець, з телефоном ще. <laughs> Але австралійці вони такі, ви вже, напевно, знаєте, що в шортах ходять, он дитина взагалі без штанів, 4 рочки, 3 рочки, дівчинка. Зимно зараз. А хлопець там з тими купатись збирається. Вони що, з глузду з'їхали повністю? Дивіться, двоє діток якихось азіатських. І вони голі. Боже, я навіть не знаю, що сказати. Що ж це таке? Чому вони голі?
Я малого вділа, в нього з довгим рукавом майка, футболка, так? Потім в нього толстовка з капюшоном, дуже товстий матеріал, потім в нього пуховик і рукавички. А оця гола з голими дітьми ходить. Щось вони попутали. Я просто не знаю. А тут у нас що ще? Я тут не була раніше. Бачите? У нас тут є спортзал. Спортзал. Потім що ще є? Водорослі є, бачите? У куточках пляжу таке часто скоплюється листя, яке надуває вітром, і водорослі. І пса це дуже притягує, бо ще специфічний запах для нього, напевно, якийсь виділяється. Не знаю. Любить, любить. Йому би м'ячик, слухайте, але щось я не подумала. Отак, там якісь маленькі песики. А тут отаке є. З графіті. Подивимося, що там з іншої сторони. Піднімлюся, подивимось. Може, він м'ячик якийсь шукає. Дуже часто виносить м'ячики. Come, Кук. Зараз глянемо, що тут за цими парканами. А, маленькі песики. Кук, here! Там зовсім маленький, якраз той, що на нього набіг. Come here. Come here, let's go. Зовсім маленьке і дурне, зовсім дурне. На всю голову. Let's go! Ми назад підемо проти сонця. Якісь вони чи з Таїланду, чи з Камбодії, така жіночка. Їх там дві. Дві. З голими дупами.
Ну, що зробиш? А вчора взагалі бачила в задньому дзеркалі в машині, коли, ну, заднього виду дзеркало, чоловік з дитиною на передньому сидінні їхав. І дитині менше 10 років. Як так можна взагалі? Повна машина така здорова, дорога, якийсь китаєць. І дитина на передньому. Це зовсім небезпечно. О, хлопець передумав топитися, повертається. Підморозив собі дупу. Чого він туди ходив, не знаю. Зовсім нехороша вода для плавання. І не може вона такою бути, бо зимно, зима. Але людей тягне на гострі відчуття. До речі, нагадали мені про гострі відчуття. Колись я робила стрім, і там хтось про австралійську пустелю питав. Каже, австралійська пустеля, напевно, вона не така, як в Африці, те-те-те, щось таке. Я кажу, вона така ж страшна, як і будь-яка інша пустеля. І сьогодні в новинах була стаття така. Кук є. Він хоче м'ячик мене вкрасти. Стаття про американця, який в 99-му році, тобто це просто історія в газеті, в новинах була. В 99-му році американець приїхав в Австралію і вирішив в пустелю піти. І нікому так особливо не розказав своїх планів. Потім вияснило, що він із якихось духовних покликань туди пішов. Але насправді ніхто не знав, чому він туди пішов. І коли він не повернувся через тиждень, почались дуже великі пошуки його. І в кінечному результаті його не знайшли і сказали, що він помер, напевно, бо аборигени кажуть, що тиждень і все, і ти помреш там. Навіть якщо ти думаєш, що ти підготовлений якось на ногах, без великої кількості запасів, ти помреш за тиждень. Там води немає і так далі. І аборигени вирішили, що він помер, а потім американці, його сім'я найняла якихось спеціальних військових пошуковиків, людей, які будуть його шукати. І вони його шукали. І тоді знов обновилися Обновилися пошуки. Оце дурна собака йде. Обновили пошуки, і в кінечному результаті його знайшли ті люди, які газету, які новини роблять, бо то все в новинах було, вони з гелікоптером. Вони. Підемо назад, перейдемо, бо ця собака вже все. Let's go. Пішли вони. Yeah. Yeah. Uh-uh. Uh-uh. Leave it. Here. You don't want him on you? Come here. Ой, Боже. Словом, коли його почали вже всі шукати заново, тоді ну, ті новинні канали з гелікоптерами, все, вони знайшли деякі сліди його, і потім вони його врятували. Він за 43 дні в пустелі провів. Він був живий, обезволожений, але живий, в порядку, в принципі, на диво. Leave it. І то було якесь таке чудо. І потім він розказував, що він пішов, ну, по дурості пішов перевірити себе, свою віру в Ісуса, отаке. Але коли вже знайшли знак, що він написав «help», допомогти йому на землі, там на піску, то вже зрозуміло було, що він хотів, щоб його врятували. Але спочатку він йшов так, щоб його не той. Кукі пішов рятувати дівчинку від холодної води. Але так, все. Все, пішло. Поїхало. Дикий пес. Ми туди не підемо до дівчинки, бо він по ній пройдеться. Come here. Стрибає мені до лиця. У лице стрибає. Австралійська пустеля може бути частинами не повністю гола, безрослинна, але води там немає для людини. І аборигени розказують, як їм важко жилося в пустелі, коли до приходу білих людей. Їм завжди дуже важко було. Не сказати, що їм зараз набагато легше. У них є зараз інші проблеми, але чисто по факту казали, що дуже було важко виживати в плані води. Їжу ще якось там полювати можна, а воду знайти це прям треба було знати специфічні якісь моменти, які тільки аборигени знають.
Питну воду, знаєте, бо є ще погана вода. Той же абориген в тій же статті розказував, як його братик маленький помер, бо він не ту воду випив. Видно, що отруївся. Так що, друзі, пустеля є пустеля, вона на то і пустелею називається. І неважливо, чи вона десь в Африці, чи в Австралії, чи в Казахстані десь. Ну, що в нас тут таке цікаве? Зелене. Зараз ми перейдемо на ту сторону з вами. Come. Зараз подивимося, що там. Мені навіть жарко ходити стало. Я так вдягнулася дуже тепло. Ходити і зразу починаєш потіти. З іншого боку, там або пляж, або скелі. Зараз буде видно. Маленькі пси. Ще є трохи пляжу і потім все, кінець. Ще така платформа, бачите. Кукі пішов туристом. Туди пішов. Окремо. <laughs> Щось він там споглядає. Він мене загубив, бачите. Загубився. Загубився маленький. <coughs> Пилинка маленька. І тут дитина якась. Правда, в малого ці для води ходити. Такі панталони водостійкі. Якісь китайські. Може, мама на полювання відправила. Бачите, з сачком, з відром. Вже полює. Ой, Боже. Якби мені платили 10 доларів за кожного китайця, який тут щось полювати намагається, я вже мільйонером була, бо тут заборонено, але вони все одно лізуть і відловлюють якихось молюсків, знаєте, ото все екзотичне. То, що решта людей не їдять, вони їдять. Ну, тут такі пляжики, такі собі, так? Закуток. Теж чисто. От, але зовсім порожньо тут. Порожненько. Ой.
Yeah. Ми сьогодні з чоловіком їхали і розмовляли на тему, що в мене попередня собака половину розміром, а може це м'ячик, а може це кусок м'ячика. Але він все одно таке любить. Кук, ball. Бачите. <coughs> Хай йде трошки. Попередня собака була 23 кілограми, так? Половина мого теперішнього собаки. І її всі боялися, вона чорна була. А цей такий, в нього мордочка така мила. Він перед тим, як кусати, ще посміхається, перед тим, як пригати, царапати. В нього дуже така азартна мордочка. І всі люди до нього тягнуться і думають, що воно таке от мішутка. Так як і до ведмедів, так? До ведмедів теж думають, що вони такі милі, а воно страшний хижак. От таке і наше. Get the ball! Я його винесе по-людськи, я його ще кину. Come here, get it. Цей м'ячик тоне, бо він дирочку має. Come here, leave it. А, leave it. О, знов. Я не піду в воду. Get the ball. Воно все. Leave it. Ну, котиться в воду і все, ну. Get the ball, come here. Leave it here. On the sand. Here, leave it. Все, є м'ячик. Зараз піде під воду знов. Ой! Трохи втонув м'ячик, втонув, втопився. Бачите, нема м'ячика. Трохи під воду заглядали, вода сольона. Якщо, о Боже, пішов під воду. Дивіться. Ниряє, пірнає. Хоче пірнути, але він не бачить, бо там, де лапи стають, там зразу пісок піднімається. Він не може побачити, що там, де воно. Ох. Але хоче свій м'ячик отримати назад і шукає його. Рушника в машині немає, буде мокре, а може підсохне. Подивимося. Дивіться. Конфузія. Ну, нема м'ячика. Він десь там далеко втонув. Може, ще десь знайдемо м'ячик. Але вже пляжу, бачите, закінчився пляж.
Мені здається, минулого разу ми там з вами були, там, де яхти і великі дерева, і будинки. Ми на той пляж собачий ходили. В принципі, ми могли б з ним пройтись туди пішки вздовж цієї дороги. Але не знаю. Я знімати, напевно, не буду, бо ми там з вами вже були. Але може і сходимо. Це не виглядає дуже далеко. Там більша ймовірність знайти м'ячик. Дивіться, повністю під голову під воду. Але то солона вода йому буде пекти в очі. І все одно, дивіться, лізе і під воду лізе, щоб понюхати під водою. Бачите, заглядає під воду. Божечки, як то він? Що він собі там думає? <laughs> Що він думає так? Чи то він промиває собі ніздрі, що ніс промиває, що він робить? Що воно робить? Дуже впертий, бачите, хоче знайти м'ячик і все. Він знає, що м'ячик десь там, і він прям до останнього намагається. Ладненько, відведу його туди, в собачий парк, часу в нас багато. І подивимося ми там з ним м'ячики. Бачу, що нові люди підписуються, дуже вдячна. Так виглядає, що канал знов піднімається потихеньку. Липень, серпень будуть, кожні вихідні будуть смітники. З наступного тижня починається. Так що не пропускайте. Підтримуйте канал, як можете. Від вас вимагається коментарі, лайки, підписки і рекомендації своїм знайомим. А від мене за кожні 300 доларів самим активним коментарям щомісяця йдуть подарунки по 30 доларів. Так що так от будемо взаємоіснувати з вами. Хорошого всім дня, приємного. Надіюсь, що ввечері буде ще одне відео про смітники. Тримаємо кулачки.